Я приїхала в магазин Секонд Хенд, сьогодні останній день завозу, і знайшла сумку Елізабет Арден. Це американсько-канадський дизайнер. Сумку я залишаю, вона трішки в залюбленому стані. Пройдуся через чоловічий відділ і побіжу в жіночий, тому що часу досить мало. У мене залишається для пошуків, сорочки непогані. А є джемпери, є багато брендів. Ну, я так візуально подивилася, щоб зробити висновок, який завіз товару від Naveboot, від швейцарського бренду класна сорочка. А взуття досить мало, так напівпорожні полиці, а можливо, вже перебрали, можливо, я не встигла. Ось такі босоніжки, вони легесенькі, в ідеальному стані, на танкеці. А це штучна замша, але в них ідеальний просто стан. А ще такі еспадрилі червоні, теж можна сказати, що вони в новесенькому стані, в червоному кольорі, з джутом, підошва. Так, а багато шарфів сьогодні, дві величезні купелі. А треба стояти хоча б, ну, хвилин 30, щоб це все передивитися, як мінімум. А шарфи разом з якимись іншими речами, навіть з трусами, вінтажний шарф. І я зверху трішки подивилася і поки що нічого не знайшла. І йду дивитися верхній одяг. А спочатку в мене склалося враження, що товар не дуже, товару мало. Но важко зробити висновок останній день, можливо, вже так перебрали, можливо, навпаки, був класний і все розібрали. Но поки що я ходжу з порожніми руками. А так, такий жакет, він як оксамитовий. А ще паперова бірочка з хімчистки, це від Oliver, від німецького бренду. Він класненький, бренд досить якісний, я залишаю. А тут несподівана знахідка просто мене вразила. Це Олександр Ванг, це модельєр із Нью-Йорка, заснований у 2005 році. І я максимально просто по максимуму здивована, що знайшла білий жакет. Це 100% віскоза. Коли я зайшла на сайт, ну я і ж так знаю, що це бренд дуже дорогий. На сайті ціни від 800 євро за річ, а такий жакет, як я знайшла, 100% буде коштувати 800 або 1200 євро, як мінімум. Так що я вважаю, що знахідка просто супер. Розмір 8. Сподіваюся, мені підійде. Я хочу забрати цей жакет. Він заважив лише 22 гривні. В'язаний кардиган від відомого німецького преміального бренду Peter Hahn.
А ще ось такі лашечки я знайшла, зараз буду передивлятися. Побачила дирочку, можливо, хтось їв, ну ми знаємо, хто це міг зробити. Або просто розірвано, а це 100% вовна. Ну, я залишаю, не мій розмір, трішки котунці, ну і цей дефектик. Все ж не забереш. Так, я дивлюся, а цей джемпер, цю водолазку на короткий рукав. Я впевнена, що це 100% шовк, а можливо, шовк з еластаном, бірочка була зрізана. Так, такі ще речі, но і такий джемпер, просто немає дуже в чому вибрати, розігнатися, багато мас-маркету, дуже мало товару. Ну, я рада, що я знайшла Олександр Ванг, річ, яка коштує більше 800 євро. Буду ще обдивлятися, чи немає якихось таких дефектів, ніби трішки комір забруднений, а так в цілому все ідеально. Так, ще такий кардиган в'язаний, це вовна і акрил 50 на 50 в коричневому кольорі з бахромою понизу. Стильненька курточка, стьобана, зараз це тренд. Ох, яка знахідка цікава. Дуже рідко знаходжу якісь такі подіумні речі. Видно, що вона не типова, довжелезні рукави, їх потрібно якось так підтягувати, драпірувати. Асиметрична застібка, легкий джинс, а щось там написано, і я не могла розібрати, який це бренд, отам на горловинці. Ну, цікаво, ну, рукави довгі. Ну, я залишаю. Так. Я поспішила переглянути суконь. Цього досить багато в асортименті. Сорочка подовжена від німецького преміального бренду Malvin. Написано, що це льон, вона довга, з контрастною строчкою білою, така сорочка, а сукня. Тут стерта бірочка, але видно, що це льон 36 розмір, буде трішки впритик, а таку сорочку хочеться, щоб вона була оверсайз. І тут крутюча знахідка. Дуже мене здивувала, це від Penny Black. Цей бренд відноситься до Max Mara. На запах сукня, вона така трішки важкувата, бірка зі складом зрізана, але це такий маслянистий трикотаж віскозний. Я впевнена, лише присутня верхня бірочка. Знахідка дуже крута. Подумаю. І сукня заважила лише 27 гривень. Так, а ще була туніка з льону в коралово-персиковому кольорі. А теж досить цікава, не мій розмір, на жаль, великий виріз, і я її залишила. Ще гортаю речі на рейлі, багато було суконь таких ошатних на вихід.
Елегантна вихідна сукня футляр з драпіровкою від Gigi Benson, оксамитова в кольорі фуксії в ідеальному стані. Милий пухнастий комбінезончик в стилі лаунж, а це Tezenis, відомий бренд, м'якесенький, мав пару плямок невеликих, і я його теж залишаю. Хоча він мені сподобався, такий затишний. Так, ось багато речей непоганих, багато мас-маркету в категорії сукні були комбінезончики, різні силуетні сукні. І я поспішаю у відділ з блузами і дуже сподіваюся, що знайду багато брендів. Можливо, мені пощастить, а можливо і ні. Це лотерея, це фортуна, це просто казино. Блуза в сіточку від Betty Barclay, німецького преміального бренду, в хорошому стані. І я відклала трішки речей, небагато, тому що сьогодні ж не густо завозом. Така блуза елегантна, блуза топ в кольорі фуксії, прямого силуету, вона в новесенькому стані, поліестер і декор натуральний шовк. Не мій розмір. Сподобалася блуза, вона вже така більш простенька, це 100% віскоза від бренду Gap, а ще була мінімалістична чорна базова блуза від бренду Replay, теж в прекрасному стані. Та елегантна блуза від відомого бренду Silver Creek. З блузами все вже зрозуміло, і я пішла дивитися штани та спідниці. Низ обов'язково хочу придбати. Останній час мені не щастить, ну не щастить тільки за цього, що якби хочеться щось вже таке-таке. Від Zara кюлоти з високою посадкою. Мені сподобалися, це розмір S, вони з защіпами від поясу і знизу вони теж застібаються, фіксуються на гудзички. В складі віскоза і льон. Непоганий такий пісочний колір в сіру смужку. Візуально вони мені сподобалися, такі модненькі. В Zara вони будуть коштувати від 1500 гривень, зараз вони коштують в секонді 14 гривень.
Ця блуза, я її ще передивляюся, це 100% віскоза. На штанах я знайшла від Massimo Dutti. Від Massimo Dutti ось такі базові лаконічні штани в такому білому перламутрі з таким відливом навіть чуть-чуть. Вони досить елегантні. Хороший склад, поліестер, льон і бавовна. Ну що, треба брати, напевне. Це розмір 40 європейський. Сподіваюся, на мене будуть добрі. А ще сподобалися з льону 100% штани від мас-маркету H&M, від шведського бренду. Досить непоганий бренд, якісно шиє свій одяг. Штани з вишивкою. Були ще багато штанів з льону великих розмірів, великих розмірів досить багато, а ось SM досить важко знайти щось пристойне. Знову великі штани, і це 100% льон. Мені здавалося, що взуття я все передивилася, але я повернулася і оком зачепилася за ці ботильйони. І коли я от їх підняла і подивилася на підошву, то побачила, що це твінсет Сімона Барб'єрі. Бренд стартував в 1987 році, італійський бренд, це преміум. Це вже друге взуття цього місяця, що я знаходжу від Twinset Сімона Барб'єрі. Я здивована, такі ботильйони, вони би прекрасно підійшли під сукню від Penny Black, під цю чорну на запах. Хотілося б поєднати ці дві речі. Сукня в ідеальному стані від мас-маркету, довга, в яскравий принт, і це 100% віскоза. Я ще ходжу від відділу до відділу, повертаюся то на взуття, то на шарфи. Думаю, можливо, я щось пропустила. Так буває, можливо, хтось міряв або носив в пакеті. А який класний комбінезон, штани палаццо, але це відкритий такий бюсте верх, без бретелей. Мені не зовсім підходить, і це мас-маркет Амісу. Я повернулася в категорію штани. Штани бренд Мілано, Італія, назва нібито французька, або негр з перекладу щастя. 28 розмір мені сподобалися, і ці штани би підійшли до ботильйонів Сімона Барб'єрі Twinset. Я так бачу їх разом, ці речі, якщо мені ці черевики підійдуть. А штани на Йокс в середньому коштують від $100 і вище, це зі знижками. Заважили 13 гривень лише. До цих штанів би підійшов джемпер. Я вже зараз дивлюся речі трішки під іншим кутом, тому що ще добрала речей і обираю досить хороший склад, рукави три чверті, плечі приспущені, такі трішки оверсайз, вовна з бавовною.
Розмір 39 ніби завеликий, але для примірок на YouTube каналі підійшли би. Я їх почала передивлятися і побачила, що підошва, на жаль, на носочку відклеєна. Просто дуже жаль, вони мені і не дуже підходять, і плюс ще підошва відклеєна. Але в цілому мені дуже жаль їх залишати, тому що це дорогий бренд, і вони би підійшли мені до стилізації деяких речей, от інші речі мені прийдеться залишити. 58 гривень мої покупочки на сьогодні.
Golden skin, the night's alive. Every step I multiply. Fashion lights, they call my name. Radiant motion, endless flame. Radiant motion, fire inside. Every rhythm amplifies. Glowing.
І ось мої покупочки. Попрані чистенькі 58 гривень за 4 речі і обійшлися більше трішки, як 14 гривень. Від Gap блуза, віскоза, відомий бренд, блуза дуже якісна. Хотілося взяти більше речей, но ботильйони по певним причинам, які я озвучила, залишила в магазині і залишила речі, які я хотіла разом поєднати з цими ботильйонами від Massimo Dutti. Я забрала все ж таки ці штани, сподіваюся, вони мені підійдуть. Забрала кюлоти в складі льони від Zara, хоч Zara це не люксовий, не преміум бренд, вважається мас-маркетом, але він зараз досить дорогий, такі штани коштували би більше 1500 гривень. Досить мені сподобалися сучасненькі. Ну, а жакет від Alexander Wang. На сьогодні це топова знахідка, топова моя покупочка. Знахідок було багато топових, але я ж залишила Alexander Wang. Я дуже задоволена. Він в цілому без дефектів, тільки на комірі трішки жовтизна, я попрала. І ось час для примірок.
Every move is redefined. Power dressed in satin tone. I walk the night, I walk alone.
Перший мій лук досить елегантний, з преміум та люкс брендами. І у мене таке натхнення сьогодні використати корейський крем антивіковий для обличчя з муцином чорного равлика та пептидами. Ефект відновлення омолодження, це Корея, і парфумовану водичку від Yves Saint Laurent, Париж. Цей аромат був випущений у 1983 році парфумером Софією Гройсман.
Lights, we're burning bright, dancing free until daylight. Berlin lights don't fade away. This is where we wanna stay. Berlin lights, we're burning bright, dancing free until daylight. Berlin lights don't fade away.
А я дякую моїм улюбленим глядачам за перегляд мого рутинного життя. До зустрічі! Чекаю вас в наступних відео.
Every step a new sunrise. Velvet horizon, wide and clear. Every dream is drawing near. Wrapped in style, I touch the sky. In this glow, I learn to fly.